Він є гарний. Ми часто його читаємо, часто перед початком богослужіння читаємо цей псалом, бо він підготовує нас до того, щоб бачити мудрість Божу, бачити справді той шлях, яким Господь нас веде до спасіння. І цей віршик, про який я сьогодні хотів би поговорити з вами: початок премудрості – страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Амінь. Ми сьогодні маємо початок навчального року. Я хотів би якийсь такий віршик вибрати про мудрість, про те, як бути мудрими, як наші діти можуть бути мудрими, як ми можемо бути мудрими в навчанні наших дітей, де шукати цю мудрість, як жити мудро в цьому світі. Тому що ми всі розуміємо, що без навчання, бачите, наші діти навчаються, ми самі навчалися в школі 10 років. 10 років, щоб щось навчитися, 10 років, чи скільки там, 11 хтось там вчився, потім інститути, потім чи там технікум, чи що там. Ми навчалися просто, щоб, ну, якоїсь життєвої мудрості, щоб піти на базар, купити просто щось там. Багато предметів нам не знадобилося, там фізика якась, чи хімія, чи якісь там астрономія, можливо, чи якісь там, ну, я не знаю, які там ще предмети, можливо, навіть і не знадобилося. Тобто ми потратили дуже багато часу, щоб навчатися простих якихось елементарних речей. Але, на жаль, ми не навчаємося справді життю. Немає навчання, як бути батьком, немає, ну як немає навчання, ну дуже мало є такого навчання, як бути чоловіком, як бути в сім'ї чи дружиною, як бути, що ще, членом церкви, як бути там пастором, ну, пастори я не мають навчання, як бути, помагайте мені ще, як просто жити в цьому світі з сусідами, там, з близькими, як поводитися там з іншими людьми. Немає такого навчання, розумієте, життєвого, яке нам необхідне. І ми думаємо, що там ми все знаємо. Нічого ми не знаємо. Особливо багато людей думає, що там ми знаємо дорогу до спасіння, дорогу до життя вічного, там до Царства Небесного. І не навчаються люди. Але Бог каже, треба вчитися, треба навчатися, треба мати цю Божу мудрість, тому що ми маємо все наше життя вчитися, чомусь вчитися. Діти думають, що 10 років, 11 років повчилися і все, школа достатньо, треба все, більше не буду навчатися. Але ми все життя маємо вчитися, все життя ми маємо навчатися. Аж до останнього подиху нашого життя, бо ми не знаємо. І особливо ми можемо навчитися, там, наприклад, як користуватися там стиральною машиною, чи можемо навчитися, як користуватися комп'ютером. Це добре, але основне, як мати життя вічне, як мати спасіння, ось це нам треба вчитися дуже, дуже, дуже довго і дуже, як сказати, щепетільно по-українськи, прискіпливо.
Ретельно, так знаєте, досить вивчати, тому що ось це є, якщо ми не знаємо користуватися там пральною машинкою, чи комп'ютером, чи телефоном, це таке діло, це тимчасове, але найбільше нам потрібно навчатися Слову Божому, мати оцю мудрість, яка приведе нас до спасіння. Тому що коли ми пропустимо щось, якийсь крок до життя вічного, до Бога, до Царства Божого, коли ми пропустимо крок, два, три, ми все забудемо. Знаєте, як в математиці, пропустили табличку множення, і далі все, просто вся математика може бути, ну, скажімо так, знову вертатися треба назад до початків. Так само з нашим слідуванням за Господом. Нам треба постійно навчатися, постійно просити, щоб Господь навчав нас не пропускати. Пора навчального року, ми повинні просити оцей для себе Божої мудрості, для наших дітей Божої мудрості, тому що саме ця Божа мудрість може нас привести, може дати нам розуміння, як жити в цьому світі і також привести до життя вічного. Це все стосується не лише там дітей, студентів, але і старших людей, тому що людина може знову ж таки закінчити декілька навчальних закладів, але так не мати ту мудрість, Божу мудрість, про яку ми сьогодні далі будемо говорити в Слові Божому, яке Слово Господнє говорить. Тому давайте думати, в чому ж полягає ця мудрість Божа, про яку тут написано, початок премудрості. В чому полягає ця мудрість Божа? І яким чином її можна здобути? Справді Божу мудрість. Багато є людей, які кажуть, що та я все знаю, я все знаю, я і це знаю, і це знаю, особливо до Бога як знаю, як іти, тому що мої діди там, прадіди, я знаю, як мудро поступати. Але насправді такі люди нічого не знають. Насправді люди часто хваляться якимись такими своїми знаннями, хваляться якимись інститутами, хваляться якимись там зв'язками, ще чимось. Але багато людей пишаються своєю якоюсь життєвою якоюсь мудрістю, незрозуміло якою. Часто люди гордяться своїми поступками, думають, що вони чинять правильно чи мудро. Часто люди висміюють Бога або і заперечують навіть існування Бога, або хтось, якісь філософи чи якісь там ще вчені кажуть, що Бога немає, це все видумки, можливо, ви бачили по телевізору. І також думають, що вони мудрі, але часто навіть і багато атеїстів є, які намагаються показати всім, що вони розумніші нібито за Бога, що вони все знають, що вони і навчають, щоб люди забули Бога, за Бога. Але Бог показує зовсім інше для людей, що людина нічого не знає без Божого втручання в її життя, без Божої настанов, без Божої мудрості. Була одна жінка, яка, і це реальна історія, не пам'ятаю, як її звати, вона атеїстка була відома.
Не згадаю її ім'я, вона виступала завжди проти Бога, це десь в Америці вона була, відкрито виступала проти Бога, відкрито заперечувала Воскресіння Ісуса. По-моєму, вона виступала проти навчання дітей у школі, щоб не було там Біблії ніякої. І вона після своєї смерті наказала обставити свою могилу камінними такими плитами, бетонними плитами, залити все, щоб ланцюгами написати, що ця могила ніколи, на могилі їй написано такі слова, ця могила ніколи не повинна бути відкритою. Вона, ну, казали там про Воскресіння, вона чула про воскресіння мертвих, про воскресіння мертвих, що одні будуть у рай йти, інші в пекло будуть йти. І вона наказала, щоб запечатати свою могилу і написати, що ця могила ніколи не повинна бути відкритою. Але жителі того міста і до сьогодні кажуть, що є ця могила, вони побачили, що камінні плити просто відвалені в сторону. Якось так сталося, що зернятко якогось дерева попало під ті камінні плити, і воно просочилося чи пройшло через ті камінні плити, і воно просто розвалило. Воно виросло там дерево, і воно розвалило ті всі камінні плити і показало, що людина може багато чого собі понапридумувати, але все є в руках Господніх. Саме тому нам сьогодні треба важливо розуміти слова Божі, які допомагають нам перевірити, наскільки ми є мудрі, наскільки ми маємо цю Божу мудрість, наскільки ми просимо у Бога цю мудрість. Я не знаю, от бачите, цей псалом, псалом Давидів. Я думаю, що це Давид все-таки написав, там не написано, якщо ваші Біблії відкриті, там не написано. Часто ми читаємо, що псалом Давидів, або псалом синів Кореєвих, або псалом такий-то. Тут ми не читаємо, чий це псалом. Ну, очевидно, що це псалом Давидів був.
Написано псалом Давидів.
Ні, 110-й псалом. Там немає такого. Ну, напевно, це Давид написав. Напевно, це Давид написав. Просто ми знаємо про мудрість багато написано його сином Соломоном, правда ж? Ми читали притчі, у приповістях там дуже багато мудрості написано. І от питання, може, цей псалом і написав і Соломон, хто його знає це? Але Соломон це був син Давида. Можливо, син вчився свого батька, можливо, Давид написав, пережив він Божу якусь мудрість, Боже втручання в його життя, і він написав цей псалом. А Соломон, коли став царем, він зрозумів, що без Божого втручання, пам'ятаєте цю історію, коли батько його помер, а Соломон почав молитися, чи Бог йому з'явився у сні і каже: проси від мене чого хочеш. От Соломон став царем, і Бог йому каже: проси чого хочеш. І Соломон міг просити багато чого, він міг Просити золото, срібло, багатства, ворогів і всяке, всяку всячину. Але Соломон, очевидно, він взяв приклад зі свого батька, і він каже, що Боже, дай мені мудрість, тому що керувати країною, керувати великою країною, йому треба була мудрість. І Бог йому дав мудрість, нагородив його мудрістю, великою мудрістю, що він був найрозумнішим. Ми знаємо про те, що слава його аж до сьогодні йде. І псалми, притчі написав, приповісті Соломона, і написав також інші книжки, які ми тут читаємо у Слові Божому, книга Еклезіаста, також його. Коли він просив Бога мудрість, Бог йому дав мудрість. Тобто він дивився на приклад свого батька і просив Бога мудрість. На жаль, в його житті не завжди була ця мудрість. Тому що, знаєте, коли людина стає мудра, і коли людина починає превозносити себе, починає думати, що це ж я, це ж моя мудрість, це ж я став мудрий, тому що я такий хороший, тому що я здобув. Бог потім ставить на місце. І ми знаємо про те, що Соломон в його житті почав навіть поклонятися, потім жінки його звели, він почав поклонятися ідолам, починав поклонятися, ну, жертви приносити ідолам і так далі. Але потім в кінці далі він, як сказати, образумився, прийшов до розуму, потім зрозумів, що він зробив глупість, дурість почав робити. Тобто інколи Бог дає мудрість, але ця мудрість треба її правильно використовувати, в правильному руслі використовувати. І навіть так сталося, що от було царство Давида. Давид був царем, він був відомим царем, всі його боялися. Соломон, його син, став ще більшим царем. В нього влада була по всій, ну, величезні землі він мав, всі корилися йому, всі дань йому платили, він був дуже багатий. Але потім, після Соломона, царство зайняли сини його. Вони почали сваритися за владу, вони почали сваритися за хто буде головніший, хто буде кращий. І знаєте, коли вони не беруть приклад з батька свого, бачите, Соломон брав приклад з Давида, він просив Бога мудрості. Його син не просив Бога мудрості. І так сталося, що до нього прийшли, він став царем замість Ровоама, по-моєму. І прийшли піддані, йому кажуть, що царю, ми тут бачимо, що цар Соломон великі податки від нас брав, може, ти зменшиш ці податки?
А він замість того, щоб просити Бога мудрості, замість того, щоб надіятися на Господа, щоб попросити, щоб як керувати цією країною, він починає слухати не старших людей, які мудрі, не священників, не пророків, він починає своїх друзей. Позвав своїх друзей і каже: друзі, що ми тут будемо робити? А вони кажуть: ай давай ми ще більше податків введемо. І вони ще більше податків ввели, і країна розділилася на дві частини. Просто розділилася, і там потім війни, потім ідолопоклонство, і куча, куча всякого недоброго появилося. Ось цей приклад, коли люди не мають мудрості, не просять мудрості Господа, не слухають Господа. Ось до чого це приводить. Слова ж нашого тексту є дуже гарним прикладом, що Соломон чи там Давид, наприклад, у своїх приповістях писали, що людина може прочитати тисячі книг, але так і не мати мудрості. Так і не мати мудрості. Адже початок справжньої мудрості, початок справжньої мудрості – це не тисячі книг прочитаних, це не якісь там життєві, якісь там речі. Початок премудрості, початок справжньої мудрості – це що? Як тут написано, це є страх перед Господом. Коли людина має, тобто, якщо перефразувати ці слова Соломона, то можна зрозуміти, що інколи ми, ну, добре, наші діти вчаться в школі, вони вивчають, студенти там навчаються, вони вчать гарні предмети, але це все може бути даремно, якщо не мати страху перед Господом. Якщо не мати страху перед Господом. Мудрість не починається, чи мудрість не починається з книжок, з освіти чи з навчання в коледжі. Мудрість не починається там з теорем чи якихось там ще чогось. Мудрість починається з того моменту, коли дитина чи доросла людина починає боятися, ну, не то, що боятися, мати страх перед Господом. Є таке слово, тут написано страх, але це не той страх, який є, знаєте, трепет, що людина трепеще, як боїться Бога. Тут більше йдеться про таке слово благоговіння перед Господом. Тобто людина має благоговіння перед Богом. Знаєте, погано, коли діти, наприклад, бояться прийти додому з двійкою, бо вони бояться батьків, що батьки будуть їх зараз тріпати, чи там бити, чи там куток поставлять, чи що там ще будуть робити. Це погано, коли діти мають такий страх перед батьками. Діти мають боятися батьків в тому плані, щоб мати благоговіння перед батьками, в тому, щоб не засмутити своїх батьків, в тому, щоб, знаєте, коли ми Коли батьки, коли діти, вірніше, зроблять якусь шкоду, вони мають мати, ну, як сказати, страх у тому, щоб вони можуть засмутити своїх батьків своєю поведінкою. Так само християни чи діти Божі, ми маємо, як діти Божі, не просто боятися Бога, що о, Бог страшний, там буде зараз нас карати. Ні, ми маємо боятися Бога в такому плані, щоб не засмутити Його своїми поганими вчинками, своїми гріхами. Тобто мудра людина, в Слові Божому багато написано про цю мудрість, про мудрі вчинки. Мудра людина та, яка боїться Господа, яка виконує, яка з любов'ю виконує всі накази Божі і хоче жити для Господа. Мудра людина – це та, яка боїться засмутити Господа, боїться причинити Господу шкоду своїми недобрими вчинками, яка любить Бога, яка хоче, щоб Бог радів за неї. Так само, як батьки, вони радіють за свою дитину, коли дитина, навіть якщо вона зробить якусь шкоду, але вона признається, вона попросить пробачення, вона зможе змінитися. Батьки допоможуть такій дитині. Так само Бог хоче, щоб люди, ми, як діти Божі, не просто мали страх, боязнь перед Богом, що Бог от зараз буде молнію з неба пошле, але мали благовіння перед Господом. Чому важливо було для Бога, щоб люди мали страх, отакий чи благовіння? І чи всі люди мали страх? Бачите, в Старому Заповіті це було справді важливо. Були такі випадки, коли люди відчували гнів Божий і покарання Боже. Це справді, от людина не послухалася і раз там з неба прилетіло їй що-небудь. Бог показував свій гнів, Бог навчав. Не знаю, але люди все рівно жили і так і не мали страху. Пам'ятаєте, вихід ізраїльського народу з Єгипту, люди зробили якесь там золоте теля, почали поклонятися ідолу. Раз Бог покарав їх, там в один день, по-моєму, 30 тисяч людей загинуло. Бог покарав їх за ідолопоклонство. Ви думаєте, люди змінилися? Ви думаєте, люди стали, все, почали поклонятися Богу і сказали: Боже, ми боїмося Тебе, ми будемо робити, тільки не карай нас. Та не. Не пройшло там пару тижнів, пару місяців, знову нарікання, знову якісь там ідолопоклонства, знову якісь там от чужі народи, в них там ідоли є красиві, давай ми знову будемо їм поклонятися. От такі наші людські серця. Люди не мали страху перед Богом. Коли людина не має страху перед Богом, ці люди не бояться Бога. Не бояться Бога. Вони починають, коли людина не боїться Бога, що в неї в житті відбувається? Вона може йти вбивати, красти, нищити. Ну, це ви бачите приклади в сучасному світі, коли це люди, які не бояться гніву Божого, які не бояться Бога. Страх перед Господом означає Боятися, також навіть, можливо, і навіть покарання, але ми маємо пам'ятати, що Господь хоче, щоб ми любили Його, щоб ми в мудрості шукали Його, щоб ми мали благоговіння перед Богом. Ось до чого Господь нас закликає. Світ, на жаль, зайшов далеко в своїх гріхах від Господа. Чому? Тому що люди до сьогодні не бояться Бога, не бояться. Не мають такого якогось страху, не мають благоговіння, не мають нічого. Люди грабежі, війни, наркотики і ще багато чого. Люди перестали справді боятися Бога. Крадіжки, обмани, злочини, які там дуже багато, особливо це в нашій країні. І це найбільша дурниця, яку можуть робити люди. Це те, що це настільки велика глупість, і ця глупість приводить до відсутність страху перед Богом приводить до великих і страшних наслідків. В чому полягає мудрість людей сьогодні? Як ми можемо шукати цю мудрість? Як ми можемо мати цю мудрість? Як можна розуміти, як можна розрізнити мудру людину від нерозумної? У Новому Заповіті написано, що мудра людина в очах Господніх – це та, яка приймає волю Божу, це та, яка приймає Ісуса, та, яка довіряє Господу, довіряє Його шляхам до спасіння, яка вірить, що не через обряди ми можемо мати спасіння, не через якісь там ще традиції ми можемо мати спасіння, але через Ісуса Христа, який прийшов у цей світ спасти нас. Апостол Павло у посланні до Коринтян, не знаю, не переключимо, написав такі слова. Тож слово про Христа тим, що гинуть, то глупота. Тобто люди думають, що слово про Христа, про Ісуса, про розп'яття Ісуса на хресті для багатьох людей це глупість, це глупота. А для нас, що спасаємось, сила Божа. Бо написано, Бог каже, я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де книжник, де досліджувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога у мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Багато людей, своїми словами скажу, що багато людей думають, що вони мудрі, що вони розумні, що вони все знають, але і зневажають Бога, зневажають Ісуса, зневажають той шлях до спасіння через Ісуса, відкидають Ісуса як Месію, як Спасителя, думають, що самі зможуть заслужити це спасіння. Але Бог каже, що я спасу Бо Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Багато сьогодні людей думає, на що мені та проповідь? Це якась дурниці, які я не хочу слухати, які мені не допоможуть. Я знаю краще той шлях до спасіння. Що мені там проповіді слухати? Але Бог каже, що добре, ти вважаєш себе мудрим, вважай себе мудрим, але тут написано, що Богові вгодно було спасти віруючих, спасти людей через дурість проповіді. Для одних, які вважають себе мудрими, проповідь – це дурість. А для других, для тих, які вгодно, яких спасаються, вони черпають у проповіді шлях до спасіння, бачать шлях до спасіння. Саме тоді, брати і сестри, я буду закінчувати, саме тоді, коли людина, коли ми з вами, люди сучасного світу, якщо ми приймаємо Ісуса, якщо ми приймаємо цю проповідь Божу про наше спасіння, тоді ми в очах, якщо ми маємо страх перед Господом, тоді ми в Божих очах стаємо мудрими, тому що ми самі нашу мудрість, наше знання, наш розум кажемо, що ми нічого не знаємо. Боже, навчай мене. Але коли людина каже, що я все знаю, мені нічого не треба, вона не буде нічого вчитися, вона не буде пізнавати Слово Боже, вона не буде шукати волю Божу, вона не буде черпати мудрість Божу. Вона думає, що все знає. І Бог каже, думаєш, що все знаєш? Добре, добре, живи собі, як знаєш. Але коли людина приходить до Бога і каже, Боже, я нічого не знаю, я нічого не знаю. Не те, що мені там вчили батьки, там діди, прадіди, що якісь там традиції, обряди. Навчай мене, покажи мені те, що ти хочеш, той твій шлях до спасіння. Якщо ми визнаємо свою нерозумність, тоді Бог навчає нас і показує, дає нам свою мудрість. Якщо ми приймаємо Ісуса Христа, якщо ми надіємося на Нього, якщо ми служимо Йому, якщо ми визнаємо волю Божу, єдину, яка веде нас до спасіння, тоді в очах Божих ми є розумні, ми маємо цю мудрість Божу. Якщо ж ми відкидаємо Ісуса, відкидаємо шлях Божий до спасіння, відкидаємо волю Божу, тоді в очах Божих ми є глупі люди. Написано також, добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Справді, брати і сестри, добре, якщо ми виконуємо ці слова Божі, якщо ми шукаємо цієї Божої мудрості, якщо ми маємо страх перед нашим Творцем, перед нашим Спасителем, перед нашим Богом, такі люди, як тут написано, добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Тобто ми будемо благословені, і слава Господня буде перебувати з нами до кінця нашого життя.
Шукаємо, брати і сестри, цю Божу мудрість, шукаємо Боже навчання, нехай Господь нас навчає, нехай Господь навчає також через нас, через вас, дітей ваших, щоб ми могли справді розуміти і навчати їх шляху до спасіння. Тому що ті всі книжки, які ви прочитали, які ваші діти будуть читати в школі, це все добре, це все прекрасно, але справжня мудрість, справжня премудрість – це тільки у Слові Божому, тільки у пізнанні Господа і свого Спасителя. Нехай Господь допомагає нам пізнавати волю Божу, вчитися і читати Слово Боже. Амінь.
Амінь.